Ми купили будинок в Німеччині. Це величезний крок, і ми щасливі. Але навіть у мрії є деталі, які хотілося б змінити. Ось наші топ п'ять речей, які ми хочемо змінити в нашому будинку. Перше — ванна кімната. У німців є дивна любов до компактних просторів, але добре, що ми купили величезну ванну метр дев'яносто на дев'яносто. В ній ми спокійно поміщаємося удвох з чоловіком, і це реально рятує ситуацію. Друге — підлога і сходи. Вони скриплять так голосно, що вночі, якщо йдеш на кухню, здається, ніби розбудиш усю Німеччину. Третє, нам дуже не вистачає другої ванної кімнати на другому поверсі, бо коли всі одночасно збираються вранці, це справжній квест. Тож плануємо її добудувати. Четверте — горище. Це величезний потенціал, але поки воно пустує. Мріємо зробити там кімнату відпочинку чи кабінет, але ж знову потрібні вкладення. І п'яте — двір. Це справжня мрія. Зелень, простір, свобода. Але якщо чесно, він потребує більше уваги, ніж деякі діти. Газон сам себе не покосить. Та навіть із цими нюансами ми все одно обрали будинок, бо свій дім в Німеччині – це свобода, затишок і нові можливості. А тепер цікаво, що б ви змінили в нашому будинку? Напишіть в коментарях, підписуйтесь, бо попереду ще більше історій про наш будинок. Обняла!